Незламної народи найсміливішої країни. Завершується 63-й день нашої оборони, день, за який зроблено дуже багато. По-перше, готується важливе рішення Євросоюзу. Європейською комісією погоджено прибрати на рік усі мита і квоти на український експорт, а також призупинити дію антидемпінгових тарифів. Обговорив сьогодні деталі цієї пропозиції з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Вдячний їй особисто і всім нашим європейським друзям за цей крок. Саме зараз це дозволить нам зберегти по максимуму економічну активність в Україні, наше національне виробництво. Але потрібно розглядати це рішення не тільки в українському контексті. Достатній обсяг експорту нашої продукції на європейські та глобальні ринки буде вагомими антикризовими інструментами. Росія намагається спровокувати глобальну цінову кризу, щоб почався хаос на усіх базових ринках і особливо на продовольчому. Український експорт допоможе стабілізувати ринки. Отже, це вигідно не тільки нам, а усім європейцям, мешканцям усіх країн, по яких можуть вдарити російські деструктивні амбіції. На черзі ще нові рішення партнерів для лібералізації нашого експорту. Також узгоджуємо з Євросоюзом, як збільшити потенціал транспортних коридорів на нашому західному кордоні. Говорив сьогодні з президентом Індонезії, зокрема і про продовольчу безпеку. Підкреслив, що для мільйонів людей в різних країнах загроза голоду буде зберігатись, доки Росія не почне шукати мир з Україною. Саме через цю війну, розв'язану Росією, десятки держав опинились в умовах, коли вони не можуть бути впевненими у стабільності для своїх людей. Вдячний Індонезії за підтримку територіальної цілісності і суверенітету нашої держави, за чесну і відповідальну позицію під час голосувань в ООН. Вдячний також за запрошення взяти участь у саміті Великої Двадцятки цьогоріч. Відбулася розмова з прем'єр-міністром Італії. Подякував пану Драгі за долучення до розслідування злочинів, скоєних російськими військовими. Проінформував про ситуацію в зонах бойових дій. Ціную підтримку Італії справді ефективних санкцій, які здатні припинити війну. Цього тижня керівництво Росії почало нову серію енергетичного шантажу європейців. Рішення обірвати постачання газу в Польщу і Болгарію – черговий аргумент на користь того, що ніхто в Європі не може сподіватись на збереження будь-якої нормальної економічної співпраці з Росією. Росія розглядає як зброю не тільки газ, але й будь-яку торгівлю. Просто очікує моменту, коли тим чи іншим торгівельним напрямком можна скористатись. Або скористатись, щоб шантажувати європейців політично, або щоб посилити російську воєнну машину, яка розглядає об'єднану Європу як мішень. Тому чим швидше усі в Європі визнають, що не можна залежати в торгівлі від Росії, тим скоріше можна буде гарантувати стабільність європейським ринкам. Сьогодні відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Перше засідання за час війни, повномасштабної війни. Обговорили комплекс питань, зокрема відбудову нашої держави. Вже опрацьовуємо усі деталі, що проект післявоєнної відбудови Реалізувався швидко, максимально ефективно. Підкреслив, що від місцевої влади ми очікуємо конкретних запитів і пропозицій, щоб ми могли говорити предметно з нашими партнерами, з Європейським Союзом, з міжнародними донорами. Громади мають надати всю інформацію щодо зруйнованого житла, усіх пошкоджених об'єктів. Обговорили, як і в якій послідовності будувати, як організовувати викуп готового житла. Наша мета – не просто відновити усе, що було зруйновано окупантами, але й вирішити застарілі проблемні питання, проблеми, які є з житловими чергами тощо, щоб усі наші військовослужбовці, рятувальники, поліцейські, усі, хто працює на нашу державу, були забезпечені власним житлом. Заслухали сьогодні на Конгресі доповіді щодо якнайшвидшого забезпечення житлом переселенців, щодо взаємодії між центральною та місцевою владами у громадах, які тимчасово окуповані. Обговорили питання розвитку територіальної оборони і координацію між місцевою владою та правоохоронцями. Хочу сьогодні особливо підтримати українців на півдні нашої держави, в Херсоні, в усіх громадах області, в тимчасово окупованих районах Запорізької області. Вдячні кожному і кожній, хто не здається, хто протестує, хто ігнорує окупантів і демонструє тим маргіналам, які стали колаборантами, що у них немає майбутнього. Чим сильніше буде наш опір зараз, тим більше несприйняття будуть бачити окупанти, тим швидше нормальне життя повернеться на нашу землю. Збройні сили України продовжують бити загарбників на нашій території, де тривають бойові дії. Я вдячний кожному нашому захиснику, кожній захисниці, які роблять все, щоб Росія програла. Маріуполь, Мар'їнка, Попасна, Сєвєродонецьк, Ізюм, Рубіжне, Дніпрорудне, Мелітополь та усі наші міста і громади, які зараз в епіцентрі боротьби за Україну. Саме там виборюється майбутнє для нашого народу. Вдячний усім, хто наближає нашу перемогу. Щойно я підписав укази про нагородження наших героїв державними нагородами України. Відзначені 173 військовослужбовці Збройних сил України. Звання Герой України присвоєно генерал-лейтенанту Наєву Сергію Івановичу, командуючому Об'єднаних сил Збройних сил України. Вічна слава кожному і кожній, хто став на захист нашої держави. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!